Да.
Вітаємо вас, друзі. Канал 1+1 в рамках загальнонаціонального телемарафону. Розпочинаємо нашу роботу. Ми сьогодні до 12-ї, фактично до самої ночі, з Максимом Сухенком, Наталією Мосейчук.
Угу. Максим Сухенко, Наталя Мосейчук.
І у нас зараз буде ще один гість, якого ми дуже раді бачити, тому що це спілкування відбудеться наживо, а це, я вам скажу, велика удача. Не завжди нам так щастить. І ми вже відзначили, що краще все ж таки наживо. І вже обговорили, що бажаємо закінчення війни для того, щоб все повернулося на свої, так би мовити, кола. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента.
Да, Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України. Вітаємо вас, вітаємо наживо, да, в студії.
Вітаю.
Наталя вже розкрила секрети, може, тут почали з вами спілкуватися, що все ж таки більше встигаємо за один той самий час проговорити, коли можемо сидіти наживо. Вітаємо.
Вітаю.
Давайте почнемо, може, з новини не такої важливої, але найбільш обговорюваної сьогодні. Це те, що військового злочинця затримали, це хороша частина. Затримали військового злочинця Гіркіна Стрєлкова сьогодні об 11 годині. Як написала його дружина, взяли під білі ручки, вивезли, і уже йде суд, йому екстремізм. Пропонують там як мінімум 10 років.
Це хлопчача дискусія. Я насправді, от вона мене абсолютно не цікавить. І Гіркіна Стрілкова, я не цікавлюся.
А ви дивіться, що люди в Фейсбуці обговорюють.
А ви... А, Фейсбук.
От я тому з цього і починаю, власне.
Тобто це...
Я ж кажу, не найважливіша тема. Наше питання, чи це закручують гайки після того невдалого Вагнергейту, чи все ж таки оце продовжується розхитування човна, і це наступні удари?
Це важливо.
Що це для України?
Це дуже важлива тема для України, тому що вона фіксує наступні речі.
Угу.
Панічні настрої в еліті Російської Федерації очевидні, і вони будуть зачищати практично всю Z-спільноту. Ну, тобто всіх оцих радикалів, які хочуть масштабування війни, вони будуть зачищати, тому що вони їх самі вже бояться. Вони були основою, опорою певний час, але після невдалого заколоту Пригожина вони не основа, не опора вже, а навпаки люди, яких треба боятись. І Путін свій страх демонструє. І це дуже і дуже фантастична новина для нас. Ми маємо розуміти, що в Росії певні процеси вже незворотні з точки зору нарощування страху, який буде панувати в елітах путінському в найближчому оточенні. І друга важлива складова цього затримання – це те, що Гіркін є пустопорожнім. Це пусте місце. Він ніколи не був там кимось, кого підтримували якісь там башти Кремля і так далі. Тому це все фікція. Немає ніяких башт Кремля, не є Гіркін якимось там важливим рупором когось і так далі. І так само це стосується Дугіна і всіх інших.
Але це все рівно це вогник, над яким гріли руки прості росіяни, так би мовити, якщо можна так висловитися.
Це навіть не прості росіяни гріли руки, це гріли якраз оці росіяни, які хотіли великої троцькістського типу революції всесвітньої.
Угу.
Да? Ну, типа ми маємо російський руський мір перекласти на інші території.
Для нас це погана новина в тому смислі, що, дивіться, Пригожин десь та, в Африці, його вагнери десь в
Для нас
В Білорусі, да.
Білорусі, Стрілков десь в камері. Хто буде робити переворот?
Питаються всі, де Суровікін, до речі, теж.
а переворот буде іншого типу в Російській Федерації. Це не буде переворот такого типу, що є якийсь там вождь, який за собою тягне певну збройну групу, і вони перехоплюють владу. До речі, щодо такого типу. Чому переворот Пригожина завершився фіаско? Дуже просто. Пригожин маленький по масштабу. Він і не хотів забрати владу, він і не хотів її перехопити.
Ну да.
Він бізнесмен, на крові, але бізнесмен. Він йшов дуже швидко, він не очікував такого швидкого проходу від Ростова до Москви, але він не хотів зайти в Москву, забрати владу, тому що він по масштабу маленький, він не політик. І за цей час не встигла сформуватись група, політична група, яка хотіла перехопити владу, замість Путіна стати. В цьому проблема. Тому не питання, буде це Пригожин, чи буде це Гіркін, чи буде будь-хто, Суровікін, там, Алєксєєв, чи хтось ще. Ні, це не питання в тому. Питання в тому, що Росія буде хаотизуватись. Там буде багато маленьких груп, які будуть просто йти і щось собі забирати. І оце буде революційний процес в Російській Федерації. І оце приведе до того, що було в 91-му році.
Чи це те, чого хочуть Сполучені Штати Америки, і вони бояться цього сценарію, чи вони прагнуть саме такого поступової хаотизації Російської Федерації?
Сполучені Штати не розуміють взагалі Росію. І вони можуть хотіти, не хотіти, а це є об'єктивний процес, і сьогоднішнє затримання Гіркіна навпаки доводить, що все йде так, як має йти до трагедії внутрішньої в Російській Федерації. Сполучені Штати цього не можуть хотіти чи не хотіти, вони на це ніяк не впливають. Це їм здається, що вони на щось впливають, не даючи, наприклад, повноцінно, в повному обсязі зброї Україні, вони, ну, якби пригальмовують ті процеси, які є об'єктивними для Російської Федерації. Але це не так. Ці процеси вже запущені. Знову ж таки, Путін може хотіти їх, може не хотіти, а він сьогодні явно не хоче, тому що дивіться, що він робить на базі Росгвардії. Він передає туди не тільки тяжку зброю, він туди переводить спецнази. Наприклад, забрав «Гром», це спецназ МВД російського передає в Росгвардію. Він думає зробити на базі Росгвардії, знову ж таки, другу армію для внутрішнього ужитку. Тобто ця армія мала б захищати Путіна. Він помиляється. Ця армія буде атакувати, в тому числі Путіна. А знаєте чому? Росія любить, коли є цар, який сильний. Вона не любить Миколу II. Вона любить Олександра І. Ну, якщо вже говорити в аналогії. Путін сьогодні довів, що він абсолютно, після невдалого заколоту Пригожина, він довів, що це не цар, це шут.
Ну, тобто, це людина достатньо боягузлива. Вона не приймає рішення, вона втікає і так далі. Росія його вже не любить. Все, немає сакральності Путіна. І тому він там ще буде так там ходити, типа, ми зараз, тут, ще, от Росгвардія, от золото, все і так далі. Але Росія вже вагітна, як я говорю, вагітна революцією обов'язкового типу. Сполучені Штати цього просто фізично не розуміють, тому що вони не розуміли, що таке Росія напередодні війни. Нагадаю, ресурсно вони вважали, що в Росії є багато шансів цю війну достатньо швидко закінчити.
Про те,
Я хочу сьогодні спитати ще раз цих аналітиків, попросити, щоб вони той же аналіз показали ще раз, після 17 місяців війни.
Угу.
А щоб цей блок закрити, можна останнє питання, так, по Росії?
Ні, передостаннім в мене ще.
Хорошо, передостаннє. Скажіть, будь ласка, Америка боїться неконтрольованого розпаду Росії. Ті ж самі Сполучені Штати, ті ж самі європейські лідери, вже не буду перераховувати, вони почали процес розробки варіантів розпаду Росії контрольованого. Є уже півроку ядерний шантаж ЗАЕС, є оцей жахливий злочин Каховка. Вони зрозуміли, що треба з цим закінчувати і розробляти конкретні плани, як це зробити.
Ні, не зрозуміли і не розробляють, і не будуть розробляти, тому що, знову ж таки, немає опції розуміння тестування, зондування, що відбувається на самій справі в Російській Федерації. Вони не хочуть цього знати. Знаєте, вони закрились в своїй скорлупі, вони сидять, добре, йде війна, добре, ми підтримуємо Україну, але що відбувається, які конкретні процеси ерозії російської державності, вони не розуміють. І тут головне, дивіться, Путін достатньо слабкий для того, щоб контролювати цю територію. Все, вони мають це усвідомити. І навпаки, це не питання розпаду Російської Федерації. Там не буде розпаду в такому сенсі, що всі побіжали в різні сторони. Ні, там буде знову ж таки ті процеси, які були в 91-му році. Просто буде закінчений другий етап розпаду Радянського Союзу. От навіть війна сьогодні в Україні – це закінчення розпаду Радянського Союзу. Тому що ми нарешті отримаємо свою суб'єктність, яку не отримали в 91-му році. Тому що по замовченню якраз таки Сполучені Штати вважали, чому, в принципі, ми в цю війну отримали. Тому що Сполучені Штати, вони про це не говорили, безумовно, робили вигляд, що в нас є суверенітет і так далі. Але вони вважали, що Росія має єдиною з післярадянських країн суб'єктність і має право по замовченню контролювати територію, включно з Україною. Сьогодні ми отримуємо суб'єктність, і інші країни за рахунок України, я маю на увазі післярадянські, отримують цю суб'єктність, а Росія її втратить. І знову ж таки, ти можеш чекати, чогось не чекати, готуватись. Вони так само, як цю війну не прогнозували в повному обсязі, вони так само не прогнозують в повному обсязі революційні процеси, які точно будуть в Російській Федерації.
Тобто наслідки цієї війни.
Чому? Тому що Росія сьогодні практично вже втратила фундаментальні свої міфи, на базі яких і була побудована вертикаль Путіна. І ми з вами, коли цей Пригожин йшов з Ростова до Москви, побачили, що електоральної підтримки Путіна взагалі немає. І росіянам не потрібні ці міфи. Так, вони бояться, вони там хлопають, але де вони хлопають? В соціальних мережах. А на вулиці їх немає. І їх не буде на вулиці. На вулиці будуть маленькі, невеличкі пасіонарні групи, які будуть між собою воювати і які отримують можливість сформувати перехідний транзитивний уряд.
Щодо того, що розуміють в Вашингтоні і що в Вашингтоні не розуміють, що вони моделюють і чого вони змоделювати ніколи не зможуть, в силу того, що не розуміють вони слов'янську російську душу. 5 липня журнал Newsweek опублікував статтю Вільяма Аркіна «Сліпа зона ЦРУ в російсько-українській війні». Вона не дуже сильно обговорюється у нас в Україні, натомість в Вашингтоні і в Нью-Йорку її обговорюють дуже сильно, особливо в політичних колах. І варто сказати, що це демократичне якраз видання і нічого спільного з республіканським крилом воно не має. І оцей от журналіст Вільям Аркін робив дослідження. Він сказав, що він над цим працював 3 місяці і досліджував роботу Центрального розвідувального управління, зокрема Бернса, особливо перед війною, його вояжі в Україну, в Москву, його намагання зустрітися з Путіним і потім його розмова з Путіним, коли він був в Сочі. І автор стверджує, що Бернс уклав усні домовленості між Вашингтоном і Москвою. Він це називає перевірені правила дорожнього руху, про те, що Росія обмежить свій напад лише територію України, про те, що Сполучені Штати Америки не дадуть прямої відповіді проти Росії і не домагатимуться зміни режиму Путіна. А також відмова від була начебто домовленість про те, що не будуть атакуватися ні глави держав Сполучені Штати і Росія, ні дипломати цих держав, Україна виняток. Скажіть, будь ласка, от наскільки ви вважаєте, що ці пазли, вони вже сходяться з урахуванням того, що у нас було до війни, та і з урахуванням претензій громадськості щодо нашого військово-політичного керівництва і його поведінки довоєнної? І, будь ласка, прокоментуйте от цю статтю.
Ну, по-перше, ремарка спочатку, потім перейдемо до статті. Ремарка: у росіян немає душі. Немає ніякої руської душі. Це фікція. Якби була душа, була б інша країна, інші відносини і так далі.
Ок.
Це перше. Друге, безумовно, цю статтю, яку вона має певні, безумовно, об'єктивні дані. Чому? Тому що я повертаюсь до того, до чого говорив. Сполучені Штати взагалі не розуміють ні Росію, ні процеси на післярадянському просторі, які відбуваються, мало розуміють, що сьогодні у війні. Мало розуміють, треба прямо говорити. Так, з військової точки зору розуміють, а з точки зору політичної складової – ні. І нарешті третя частина дуже важлива. Вони про це говорили напередодні війни, коли суб'єктності, я знову ж таки про це вже казав, України взагалі не існувало. Тобто ніхто не вважав, що Україна має право на щось, на свою позицію, на свою думку, на свою поведінку. Сьогодні, після 17 місяців, це все не актуально. По-перше, Путін – це фікція. По-друге, Росія – це фікція, ну, з точки зору сили, з точки зору впливів. І ця фікція була створена, до речі, в 1997 році, коли всі чомусь зважали, що Росія – це потужна країна, має велику ресурси.
Михайло, я дозволю собі сказати, що це актуально, оскільки главою ЦРУ залишається все-таки той Бернс, який приїздив зовсім нещодавно.
Да.
І
Тому ми з вами маємо так повільно розгортаючу допомогу Україні.
Тому що люди досі не розуміють, що Росії вже немає, і домовленості вже обнулені, і немає сенсу підтримувати життя в мертвому тілі.
Про це хочеться наступне питання поставити.
От все, що ми з вами зараз обговорюємо, і, ну, з точки зору, скажімо так, не до кінця допомоги України військової, ну ви ж знаєте, да, нам не вистачає певних інструментів, а деякі взагалі ми ще тільки говоримо, атакамси, наприклад, ті ж і так далі. Хоча вже зрозуміло, що якщо б в нас було б достатня кількість тих же атакамсів, то Росія не мала б ключового елементу цієї війни – логістичного забезпечення підвозу ресурсу і резерву. І це говорить про те, що вони продовжують оживляти мертве російське тіло.
Тоді наскільки великий вплив здійснюється з боку представників американської еліти на військово-політичне керівництво України зараз, вже після Вільнюського саміта, тому що до Вільнюського ми знаємо, яка була історія, та дуже сильно очікувався наступ та, і результати до Вільнюського саміту. Що відбувається зараз по цій лінії?
Нічого, йдуть такі самі переговори з точки зору конкретної кількості зброї, яка нам потрібна. Вони не, ви знаєте, вони в політиці, да, вони не висувають вимог безпосередньо, типу, ви маєте зупинитись там, ви маєте не робити того.
З вимогами відступили? Угу.
Ні, вони просто вам не через тиждень дають зброю, а через місяць дають зброю. А цей місяць – це достатньо багато у війні. Ну, розумієте, да? Час у війні.
Угу.
Він спресований. Для нас там тиждень – це як 2-3 місяці в звичайному житті.
От те, що ви говорите, абсолютно чітко вкладається в історію, про яку зараз говорили багато українських експертів, про те, що зброя, яка вважається наступальною, яка дозволяє подавляти другу, третю лінію, знов-таки зачепила Атакамси, знов-таки сказали про те, що у Білому домі, що, можливо, в цьому році не треба так швидко передавати F-16, тільки F-16 війну не виграють, от такі почалися заяви. Що нам треба зробити, щоб все ж таки Білий дім зрозумів, що він за повну перемогу України і деокупацію українських територій? Тому що Франція дає нам ракети аналоги Storm Shadow, а Німеччина каже тут же, ні-ні, Тауруси хай полежать. Що має статися для того, щоб вони зрозуміли, що перемога України потрібна, що наступ потрібен і наступ не на знекровлення української армії?
А перше, що ми маємо робити, це спокійно пояснювати, повторюючи одні й ті ж самі тези, що ця війна не має жодного компромісного рішення, що ця війна не закінчиться посередині, що це буде означати тільки переніс на наступні етапи війни, що Російська Федерація, яка не піде на політичну трансформацію, практично повністю знищить міжнародне право в цілому, міжнародні правила в цілому, і більше того, буде мілітаризуватись сама і мілітаризувати інші регіони, і в тому числі вкладатись в ультраполітичні течії для того, щоб втручатись у виборчі процеси, в тому числі в Сполучених Штатах. Ми маємо це аналітично внятно, з величезною кількістю фактів, аргументів і доводів, але спокійно, постійно повторювати на різних рівнях. Тільки так. Інакше, якщо ми будемо виходити ультимативно, да, щось там кричати, то це приведе до того, до, скажімо так, конфліктності просто у спілкуванні. Ну, це як в звичайному житті.
Чи пояснює українське керівництво темпи надходження зброї з виборчою кампанією, яка от зараз виходить на свою дистанцію в Штатах?
Ні, а як це можна пов'язати з...
Байдену треба успіх?
Я розумію, але ви знаєте, коли ти береш кількість росіян, які знаходяться на окупованій території, інфраструктуру, в тому числі в Криму, побудовано за 8 років, да? Накопичену зброю там російську, то ти розумієш, що це не питання 2 дні, 3 дні, там, 2 тижні, 3 тижні. Це велика війна, в якій є ставка існування двох державностей – російської і української. А коли така ставка, то ти не виграєш її за 2 дні. Це не маленький конфлікт за там півострів якийсь там, чи острів Тузлу там, і так далі, тому подібне, чи Зміїний острів. Це велика ставка. Після цієї війни, в залежності від того, хто програє, державність зникне. Ну, тобто, щоб там Росія не думала, це не буде питання, що відразу після війни російська державність зникне. Ні, ні, але в такому вигляді Росія не буде існувати. Тобто це буде маленька регіональна країна рівня Еритреї, яка буде там, безумовно, мати певну сировину, ресурси, гроші, але вона не буде мати ніякого впливу на глобальну політику. А це інший глобальний простір. І знаєте, в тому проблема? Проблема не в тому, що вони бояться втратити Путіна вже. Ні, вони бояться втратити Росію в тому вигляді, яка вона довгий час була інтегрована в глобальний політичний процес. Вони зараз мають прийняти рішення. Все, ми відмовились від Росії, яка, до речі, була потрібна глобальному політичному процесу, тому що вона давала величезну кількість корупційної премії. А це дуже важливий елемент глобального політичного процесу.
Те, що вони називають геополітична стабільність.
Звісно, і треба замість неї взяти країну на кшталт України, яка достатньо агресивно себе, в доброму сенсі цього слова, поводить, з точки зору, що давайте чорне називати чорним, а біле білим. Це не дуже подобається. Ну, взагалі не подобається людям. Ну, от в житті вам подобалось би, якби людина якась була достатньо різка і говорила, ви робите це неправильно. І вона була права, але це не подобається, тому що ти хочеш, щоб тобі говорили приємні слова. От глобальна спільнота політична любить, коли говорять, ви талановиті, ви правильно приймаєте всі рішення. І їх дуже ображає, коли ми говоримо, пане Гутєреш, а ви точно розумієте, що таке міжнародне морське право?
Дивіться, одна новина, яка щойно прилетіла. Керівництво ПАР офіційно запросило ордер на арешт Путіна в разі його візита в країну. Нагадаємо, це сталося після того, як заявили, що Путін на БРІКС не приїде.
Рамафоса наважився.
Ні, це не Рамафоса, це система міжнародна, коли вона починає дійсно працювати, тоді зрозуміло, що вона може отримати. Дивіться, є підписант Римського...
Ну, він дьоргався весь минулий тиждень.
Да, а він дьоргався, тому що ну, він ж хоче на двох стільцях всидіти, це ж очевидно, тому що Росія витрачає велику купу грошей, знову ж таки, преміального корупційного сегменту, на заохочення певних країн глобального півдня. І вони не хочуть гроші ці втрачати. І в той же час вони є підписантами Римського статуту, а це певні правила. Я ж про що говорю? Що Росія сьогодні робить? Вона не тільки атакує Україну, вона атакує міжнародне право.
І от Міжнародний кримінальний суд у Гаазі і поведінка південноафриканської країни показують, якщо ви будете скрупульозно виконувати формальну функцію, все, Росія зникає.
Ну, все окей. Михайло, дуже мало часу, а питань ще дуже багато.
Давайте до зерна.
Скажіть, от коли ми говорили про зброю і про те, що все-таки не вистачає і не ті темпи, і завжди з запізненням. Зараз дуже багато обговорюють там скандал останніх днів щодо витрат на музей Голодомору, на щит і меч, на кіно і так далі. І все це завершилося кадровими відповідними рішеннями. Скажіть, і всі говорять, а чому ці гроші не на дрони? Та от громадськість каже, чому не на дрони? А в мене питання якраз по зброї. А Укроборонпром, я перепрошую, а де обіцяні дрони, та і чому міністерство замовляє оборони ці дрони в громадськості та і в приватників?
Ідеальне питання. Питання неефективності певних державних інститутів. Те, що було притаманно Україні 32 роки. І, на жаль, ми це не виправили. І в нас неефективна держава по деяких напрямках. Мало того, що вона неефективна, вона все ще пропонує замість операційної директорства, вона пропонує презентацію. Ну, тобто ми завтра зробимо дрони, а після цього не робить нічого. І це є питання абсолютно і до Укроборонпрома, і до ефективності Міністерства оборони щодо того, що треба чітко розуміти потреби армії на тому чи іншому етапі війни. І, безумовно, Міністерство оборони могло подивитись на потреби армії з урахуванням того, про що веде переговори президент. Це ж очевидно. Якщо президент говорить, що нам не вистачає снарядів, то Укроборонпром має вкластись в лінії по виготовленню снарядів 152-122. Це очевидні речі. Але ми тоді переходимо до іншої, до компетенції людей сьогодні, до кадрового резерву.
Окей, і пряме запитання, чи виставляють нам наші західні партнери вимогу, що, мовляв, ви не можете створювати якісь оборонні заводи або виробляти якісь снаряди, тому що це наше поле, і ми його будемо...
Ні, ні, ні. Ні, навіть і близько немає.
Такого немає. Окей.
Але щодо, наприклад, нецільового, ну, якщо так можна сказати, використання грошей, щодо культурних аспектів, я трошки інакше на це дивлюся.
Ну, не військового, скажімо.
Я дивлюся так, що Україна сьогодні має унікальний шанс. В нас велика політична суб'єктність. Ми цей час маємо витратити на те, щоб на глобальному ринку зафіксувати нашу суб'єктність історичну, культурну, будь-яку, да, літературну і так далі. І ми сьогодні маємо приготувати величезну кількість культурних проєктів, ну тобто культурного продукту, і маємо його просувати на зовнішні ринки, перш за все, для того, щоб зафіксувати, хто ми, чому ми інші від росіян. Це дуже важливо. Питання в тому, чи треба для цього використовувати бюджетні кошти? Ні, не обов'язково. Можна для цього використовувати позабюджетні кошти, але це питання комунікації. Тобто Міністерство культури, наприклад, мало б пояснити, навіщо воно це робить, пояснити всі програми, які воно хоче зробити, і чому ці програми актуальні сьогодні. Тому що в нас, коли закриється вікно суб'єктності, а воно в будь-якому випадку закриється після того, як війна буде виграна нами, безумовно, через певний час ми будемо вже не настільки суб'єктними з політичної точки зору. Так от нам треба використати цей час, щоб довести світу, ми і росіяни – це не просто різні, тому що ми різні юридично країни. Ні, ми ментально і морально різні. І це дуже важливий час для того, щоб зафіксувати в глобальному просторі, що таке Україна. Не просто сказати, в нас є там брати Кличко, чи в нас є там Андрій Шевченко, чи Тарас Шевченко, да? А для того, щоб зафіксувати, хто ми внутрішньо.
Ну, зафіксувати в аудіовізуальних культурних творах, кіно, серіалах і так далі, і так далі.
Безумовно. Це дуже важливий елемент. І тому я б на це дивився трошки інакше. Треба в це вкладатись. Це не обов'язково мають бути комедійні серіали, безумовно. Але це має бути величезна кількість культурного продукту, і картини, і література, і фільми, і серіали, і документальне кіно, і так далі.
60 секунд.
60 секунд, але не можу не спитати про зерновий коридор. Росія його розстрілює вже в вигляді Одесі другий чи третій день. Як Україна, чи планує Україна його відновлювати? І, ну, знову таки, дайте ще хоч 30 секунд. І що говорять Ердоган з Гутерішем, які підписували цю угоду?
Ви задаєте, знову ж таки, питання про готовність людей бути суб'єктними. ООН вийшло з обговорення цього, бо ООН не має інструментів, і вони, знову ж таки, повністю залежні від корупційної складової. Щодо Туреччини, це трошки дивна ситуація, не тільки до Туреччини, тому що, наприклад, росіяни завдали шкоди Китайській Народній Республіці безпосередньо і так далі. І, знаєте, коли країни, наприклад, пан Ердоган, беруть на себе певну регіональну суб'єктність, говорять, дивіться, ми тут головні, ми тут контролюємо і так далі. І коли Росія, не маючи права юридичного на контроль над акваторією Чорного моря, тому що це не внутрішнє море Російської Федерації, говорить, ми будемо там розстрілювати все, що завгодно, а гарантом стабільності маршруту комерційного судоплавства є Туреччина, і вона це ніяк не коментує, це виглядає, що на самій справі ці країни не мають також глобальної суб'єктності. Принаймні, це так виглядає. І тому, на мій погляд, Україна що робить? Україна говорить, у нас немає договору з Російською Федерацією, ми абсолютно чітко дотримуємося міжнародного морського права і, безумовно, ми готові продовжувати.
Ми повеземо зерно?
Ну, зараз це йдуть переговори, а хтось має забезпечити закупівлю цього зерна і готовність його прийняти. Ну, тобто Туреччина, це ж має бути, знову ж таки, погоджена подальша співпраця.
Тобто
Договір трьохсторонній між нами, ООН і Туреччиною, він же не розірваний.
наземним чином ми якось будемо вивозити, намагатися, де?
Ну, будемо возити, ми ще вивозимо, але це ж зовсім дивіться, вивоз морським шляхом і наземним – це різна собівартість зерна, різний обсяг зерна і різні впливи, на які країни ти можеш впливати через використання того чи іншого маршруту.
Ердоган готовий вступити в морський бій?
А морського бою не буде.
Чого?
Ми повертаємось, тому що Росія не існує як сильної країни. Це фікція. Вони ж на це і розраховують. Вони розраховують тільки виключно на агресивні заяви.
Угу.
І вони на цей блеф розраховували до війни, під час війни.
Угу.
А зараз вони пробують повернутися до цього блефу. І дивіться, і дивляться, світ реагує. Тому що задайте тоді питання Путіну, ти хочеш бити в нейтральних водах по комерційному судну?
Угу.
Що туди ти маєш отримати? Як мінімум юридичні позови, як мінімум юридичні обмеження, призупинку членства, в тому числі призупинку членства в морській спільноті і так далі. І плюс знищення морських об'єктів. Ну,
Ну так.
Абсолютно.
да.
Спасибі величезне.
Да, дякуємо вам. Я хочу тільки єдину ремарку сказати. Друга світова війна навчила всіх, що таке військові конвої, і, здається, можна, ну, якось військовим генералам це питання вирішувати. Тим не менше, зараз наш час закінчився. У нас в студії Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України. Ми повертаємось з Наталкою за 15 хвилин уже на більшу розмову. Дякуємо вам і все буде Україна.